Він умів усе – співати, малювати, грати на роялі, мав акторський талант і, що головне, письменницький. Що б він не починав робити – писати вірші, лібретто, інсценізувати твори чи переробляти непопулярні п'єси, з-під його пера завжди виходили шедеври, що живуть і понині. У творчості він біг за кількома зайцями і зловив усіх, а от по життю його супроводжувала єдина кохана жінка. Софійка Лисенко народилася першого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в родині Віталія Романовича та Ольги Єреміївни Лисенків. Коли їй виповнилося три роки, в їхню сім'ю потрапив дванадцятирічний гімназист Михайло Старицький. Його батьки, сестра і брат померли, і опікуном хлопця став двоюрідний брат по матері Віталій Лисенко. Михайло Старицький народився на Полтавщині в селі Кліщинці Золотоніського повіту в родині бідного дворянина другого грудня тисяча вісімсот сорокового року. Коли хлопчику виповнилося п'ять років, помер його батько, відставний уланський ротмістр Петро Іванович Старицький. А ще через сім років не стало й матері Анастасії Захарівни, яка походила з роду Лисенків. Слід зауважити, що обидві родини мали неабияке походження. Лисенки були давнього дворянсько-козацького роду, а Старицькі походили з династії Рюриковичів. Тому не дивно, що в домі Лисенків вільно розмовляли українською, англійською, французькою, німецькою та російською мовами. В родині вирувала творча атмосфера. Лисенки прийняли Михайла як рідного і виховували так само, як і своїх дітей – Миколу, Андрія та Софійку. З цього часу життєві й творчі долі двох родів міцно переплелися. Михайло дуже потоваришував зі своїм троюрідним братом Миколою, майбутнім відомим композитором. Хлопці разом почали виступати в аматорських гуртках, в домашньому театрі. Микола писав музику, а Михайло – лібретто до неї. Цей творчий союз закріпився на все життя. А дружба з Софійкою несподівано переросла у велике кохання. І коли Михайлові виповнилося двадцять три роки, а Софійці тільки-но чотирнадцять, вони заявили батькам, що вирішили побратися.
Тож батькові Софії Віталіївни, Віталію Романовичу, довелося їхати до архієрея за дозволом на шлюб, бо молоді й чути не хотіли про довге дожидання. І навіть збиралися втекти, якщо їм заборонять одружитися, і батьки змушені були погодитися. Юні закохані домоглися свого, і дванадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року в маленькій сільській церкві повінчалися Михайло Старицький та Софія Лисенко. Саме в цей період Старицький написав вірш «Виклик», більш відомий як романс «Ніч яка місячна».
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди ж, кохана, я працею заморена,
Про молодят згадувала Софія Русова. Одного дня до нас прийшли Старицькі. Він високий, величний, з чорними вусами. Вона маленька жвава щебетушка. Вони тільки но побралися. Софійка побачила мої ляльки і жваво кинулася до них. А я ще соромилася, що не можу їх кинути. І ми почали разом гратися. Софія Віталіївна, шепелявлячи, як справжня дитина, з великим захопленням оповідала, як вони обдурили попа, що не хотів їх вінчати, бо не виходили года. Після весілля молоде подружжя оселилося в Либихівці, у прекрасному маєтку з величезною бібліотекою, яка дісталася Михайлу Петровичу у спадок від багатих родичів по батькові. Старицький почував себе справжнім поміщиком. Вже будучи одруженим, тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Михайло закінчив університетське навчання. Спочатку він навчався у Харківському університеті на фізико-математичному та юридичному факультетах, а вже потім перейшов до Київського університету. Потім Старицький купує невеличкий маєток на Поділлі, Карпівку, і у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році переїздить туди з родиною, де його поглинає ідилія сімейного життя. Як і кожен поміщик, він обожнює полювання. Пізніше ця пристрасть призведе до сильної застуди, яка переросте у ще більшу хворобу. Сильні болі у серця мучили письменника до кінця життя. Ще у Либихівці в родині Старицьких сталися дві великих радості. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року народилася перша донечка Маня. Софійці на той момент ще не виповнилося шістнадцяти років. А також Михайло Петрович саме тут написав свою першу п'єсу «Гаркуша», а Лисенко музику до неї. Старицький згадував ті часи.
Жінка моя співала сотничиху, я Гаркушу, а Микола всіх інших дійових осіб і хор. З такими силами почали ми демонструвати цю оперу нашим родичам і сусідам, роблячи всюди неймовірну сенсацію.
Але недовго Михайло Петрович був поміщиком. Його творча, невгамовна натура вимагала виходу. Тож тисяча вісімсот сімдесят першого року Старицькі повернулися до Києва і почали вести світське життя. Старицький захоплено віддається літературній і громадсько-культурній діяльності. І відразу їхній будинок став центром культурних, політичних та наукових подій. Один із друзів згадував: за столом сила людей, усякі там люди сидять, і один одного не всі знають. От один гість звертається до господині дому і питається: «Софія Віталіївно, а хто сидить по той бік у кінці столу?» «Не знаю, серденько, то хтось до господаря прийшов». Звертаючись з таким же запитанням до Михайла Петровича, гість отримує відповідь: «Не знаю, голубчику, то, мабуть, до Софії Віталіївни». Щасливі і бурхливі були молоді роки. Згодом Софійка народила ще трьох дочок – Люду, Оксану та Ольгу, і була вірним помічником чоловікові у будь-яких його починаннях. А Михайло Петрович багато працював. Писав, перекладав, наприклад, шекспірівського «Гамлета», казки Андерсена, сербське оповідання. Його часто звинувачували і у вигадуванні українських нових слів, таких як мрія, завзяття, нестяма, байдужість, які сьогодні міцно увійшли в літературну мову. І в тому, що він часто переробляв чужі невдалі п'єси, які після його інсценізації довго не сходили з театрального кону.
Моя мама серце добре має. Мій папаша мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Згадати хоча б мало кому відому п'єсу Нечуя Левицького «На кожум'яках», більш відому нам як «За двома зайцями Старицького». Продовжувалась плідна діяльність Михайла Петровича разом з Миколою Лисенком. І світ почув оперету «Чорноморець», опери «Різдвяна ніч» і «Тарас Бульба». Театр для обох відігравав значну роль у житті.
Але ніхто й не здогадувався, що театр повністю переверне життя Старицького, який так багато зробив для нього. Проживаючи у Києві, Старицькі дуже часто відвідували театри і привчали до цього мистецтва і своїх дітей. Про ці події згадувала родичка Старицьких Лисенків Лора О'Коннор. Збираючись до оперного театру на оперу «Євгеній Онєгін», дівчатка по святковому вбранні все допитувалися у Софії Віталіївни зміст. Щоб відчепитись від них, Софія Віталіївна відповіла так. Це не складна річ. У першій дії Онєгін дав дулю Тетяні, а в другій вона йому її вернула. Михайло Петрович підтвердив, що так воно і є. Окрім того, діти й вдома влаштовували вистави, а старша дочка Маня згодом стала актрисою, режисером та викладачем. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Софія Віталіївна знову стала мамою. Вона народила довгоочікуваного хлопчика, якого назвали Юрком. Але після пологів Софія Старицька надовго захворіла. Потім погіршився нервовий стан, а наступні події в житті так і не дали змоги остаточно оговтатись. Через рік, у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, до Києва приїхала Єлисаветградська аматорська трупа Марка Кропивницького та Миколи Садовського з українськими виставами. На них ходило все місто, у тому числі й Старицькі. Невдовзі Марко Кропивницький та Микола Садовський стали частими гостями у домі Старицьких. Лора О'Коннор згадувала. Ця поява зробила велике вражіння дому. Михайло Петрович кинувся назустріч дорогим гостям і поцілувався з ними. Софія Віталіївна була рада веселій розвазі. Маня, Люда і я зайнялись із великим зацікавленням. Театр був одною з найсолодших мрій. Скоро майже всі дівчата закохалися у Марка Кропивницького і вважали його за ідеал справжнього чоловіка. За якийсь час сталося так, що Кропивницький посватав Маню. Але вона і батьки відмовили. Люда і Лора, почувши про таке, благали її навколішках вийти за Кропивницького. Коли не для себе, то для них, щоб їм бути ближче до свого обранця. У той час нікому на думку не спадало, що це знайомство обернеться великою трагедією для родини Старицьких.